На календарі екватор тижня, середа, двадцяте березня. Ви дивитесь новини, з вами Ольга Орел, вітаю! Сьогодні у випуску. Відтепер ЦНАП надає нові послуги. Чи продовжить роботу кооператив у Смотриках? Хто завітав на гостину святкування Дня поезії? Про найважливіші події вже зараз. Пирятинський центр надання адміністративних послуг відтепер пропонує три нові послуги з будівництва та архітектури. Зокрема, надання дозволів на розміщення засобів зовнішньої реклами, вивісок, табличок на фасадах будівель, а також погодження проекту землеустрою. Ці послуги відтепер надають не лише в ЦНАПі в Пирятині, а й старостатах сіл Олександрівка та Калинів міст. Кооперативи на Пирятинщині. Чи є у них майбутнє? Протягом кількох років за підтримки райдержадміністрації було створено молочний, ягідний, овочево-фруктовий та кооператив з обробки землі. Як живеться одному з них, дізнавалася Альона Гуленко.
У серпні дві тисячі вісімнадцятого у Смотриках створили молочний кооператив «Вишенька». У його складі тридцять дві особи, збирають до вісімсот літрів молока щодня. Здають на Пирятинський сирзавод. Завдяки кооперативу ціна на молоко у трьох селах – Смотриках, Малютинцях та Теплівці – зросла на п'ятдесят копійок, що принесло селянам додаткові двісті п'ятдесят тисяч гривень за півроку. Голова кооперативу звітувала перед громадою. У цілому діяльність кооперативу стабільна, але не прибуткова. Проте не всі люди задоволені роботою кооперативу.
В січні така велика задержка. І ціна ж упала, ж доплати, там, я не знаю, що другі машини.
Для того, щоб була оця, скажімо так, е, е, кошти додаткові, повинен бути якийсь е, об'єм молока. Коли, коли буде в день е, ото, о, о, ото не двісті в кооперативі, тоді у вас буде, скажімо так, у вас буде гривня дотації.
Правильно, я до чого й веду.
Тому що вони ж починали з гривні.
Перві три місяці чи два з половиною місяці платили.
Да, вони, вони починали, тоді Валерій Михайлович десь там допомагав, там їм дотачував, тобто витяг.
Воно в ноль не виходило.
Ну, ну у вас...
Ну, на який мені оцей ефект ще по дві чи по три неділі ждать грошей пирятинських, коли ціна така сама кругом.
А,
І тим більше я винесла молоко, здала і забулася.
а хорошо, а в Березолютки яка ціна? Така?
Не знаю я за березову руку.
Ну, ну тут ціна держиться за рахунок кооператива в трьох селах.
Ніхто не підніме нічого, поки не буде об'єму, ніхто піднімати не буде.
Копійок. Так правильно, який же буде об'єм?
Ну так тоді закриваємо.
Ми от планомірно йшли якийсь час для того, щоб хоч в одному селі його запустилось.
Скажімо так, чим могли, ми допомагали. Машину вам дали. Екотести, оці екомілки, все, що можна було по бюджетним програмам, вам дали. Ви, ви на це ні копійки не скидалися, люди. Тож, але це все, знаєте, як типу, це зробили, давайте нам ще далі, далі, далі. Тепер питання до вас. Що, що був об'єм е, тисяча двісті кілограм в день, і у вас буде гривня доплати. Тому що тоді об'єм перекриває ці затрати на е, газ, на те, на те, на те, на, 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 на все. Зарплати людей. То, але, скажімо так, вам треба, скажімо так, є ще певний об'єм молока. От у Смотриках, у Теплівці. Проговоріть із своїми сусідами, із своїми там друзями, сватами, братами, кумами, щоб зробити цей об'єм.
Я вже скільки отут коло магазинів труся, кругом хожу, і люди кажуть, і в автобусі їду, і люди кажуть, аби не було задержки на цій машині, люди перейшли.
Ну як заставить, то сирзавод платить?
Ну, а при чому люди? Валерій Михайлович.
А, а хто заставить директора сирзавода? Я не заставлю.
Ну, а ми при чому?
Тому що якщо б все село зобралося нормальні люди, та здали в кооператив, то були б вам і гроші, було б вам і все. А як ви не хочете самі?
Основною проблемою є затримка виплат сирзаводом. Тож люди збираються поїхати на зустріч з керівництвом заводу для вирішення питання.
Тому що скільки з людьми не балакай, і всі кажуть, як у вас дають гроші. В кожного діти, в кожного діти учаться, а кожен розчитує на копійку.
Люди просто не розуміють, що зараз будущее все одно за кооперативами. Тому що якщо воно вже отам начало, начався шум, щоб создавати, создавати кооперативи, повірте мені, рано чи пізно воно це і буде.
Зміни в законодавстві заборонять за рік-півтора купівлю домашнього молока. Адже молоко з кооперативів – це, по-перше, якість. Щомісяця тут роблять аналізи за одинадцятьма показниками та окремо на мастит. У кінці зустрічі Павло Повшедний, начальник агропромислового комплексу райдержадміністрації, розповів про дотації, які дає держава на відгодівлю телят. Про це детальніше в наступних випусках.
У Пирятинському територіальному центрі соціального обслуговування відзначили День поезії. На гостину запросили найкращих літераторів міста та району. Побували там і ми.
Всесвітній день поезії відзначили в тісному колі письменники Пирятинського краю та відвідувачі територіального центру. Провів захід громадський діяч, волонтер Василь Миленко. Багато поезій були присвячені Пирятину.
Пирятине давній, стоїш над рікою. Ти подвигом славний, славний і гарний собою, і вулиці тихі, і верби плакучі, і храми правічні, і люди співучі.
А Удай велично несе свої води, співаючи славу прадавньому роду.
В моїх синіх очах докоряй і свари не позбудусь, живе всесвіт дитинства, ім'я його місто моє. Мій Пирятин, живий, голосистий і людний, в ньому сила буття, в ньому сонце гаряче встає. Філософську лірику читав Руслан Поєдинчук.
Хто ми є, ухиляючись часто від потреби сказати суттєве, вірні слуги хитких сподівань, що ведуть нас усіх в небуття. На колимськім морозі ти спробуй розказати, що було і як, спробуй збути оману епохи, ні на мить не спиняючи крок. Спробуй жити, долаючи стіни, що у душах людських проростають.
Олексій Савельєв з Великої Кручі присвятив низку віршів та пісень жіноцтву.
Если женщина любит, то любит не просто ушами. Неистово она любит всем тем, что дано ей богами. Женские души безмерны для тех, кто нравится ей. Если уж верность, то верность, в которой смысл жизни всей. Пытались понять суть женщины еще с древнейших далей, но оттого наши женщины только загадочнее стали. И пусть продолжаются споры, чье нынче важнее соло, все чаще жизни просторы во власти слабого пола.
Присутні згадували забуті імена місцевих письменників, вирішили збиратися поетичним клубом частіше.
Уже наступного понеділка у школах Пирятинщини розпочнуться весняні канікули.
Щороку українські школярі з нетерпінням чекають на кінець березня, а разом із ним на весняні канікули. Традиційно вони триватимуть один тиждень. Під час канікул учні зможуть відвідувати гуртки та інші заходи, які заплановані в навчальних закладах. А для цьогорічних випускників організують консультацію з підготовки до З Н О.
Канікули у Пирятинському ліцеї розпочинаються з двадцять п'ятого березня по перше квітня. Відповідно до складеного плану весняних канікул в ліцеї будуть працювати відповідно до графіка гуртки. Також класоводами та класними керівниками будуть проведені різні виховні заходи, зокрема це і виховні години, і різні вікторини, екскурсії,
Підготовка до З Н О, до Д П А.
консультації також відповідно до графіка.
Переглянути новини можна на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Такими були новини на сьогодні. До нових зустрічей!